Чи існують такі цукерки, які укріплюють імунітет? Звичайно, в нашому асортименті вони існують і називаються вони Gingerbiotic. Це ті цукерки, які допоможуть вам укріпити імунітет та підтримати його у скрутну хвилинку. Ось такі смачні пектинові цукерочки зі смаком імбиру, у складі якого міститься імбир та куркума. Куркума відома своїми антиоксидантними, онкопротекторними властивостями, а також допомагає укріплювати імунітет, адже вона має потужні протизапальні дії. Зокрема, наприклад, якщо це запалення судин, запалення суглобів, запалення кишківника, шлунково-кишкового тракту, в цілому запалення в всьому організмі. З іншого боку, є імбир. Імбир відомий адаптоген та імуномодулятор. Його часто вживають просто до чаю та як спецію для того, щоб підтримати здоров'я в цілому. Тож Gingerbiotic – це той продукт, який буде корисним і для укріплення імунітету, а ще для людей, яким потрібно покращити реологію крові, укріпити судини, налагодити травлення, стимулювати перистальтику кишківника чи шлунку тощо. Тобто це є той продукт, який буде незамінним у вашій аптеці. Дві цукерочки в день протягом дня для того, щоб підтримати імунну функцію та інші механізми захисні у вашому тілі. Однак бажано вживати це в першій половині дня, адже імбир і куркума вони є такими стимуляторами, трішки тоніками. Також це є продукт виключно для дорослих, не варто вживати вагітним, дітям, годуючим, а також людям, у яких підвищений тиск чи якісь хронічні аутоімунні збої, варто проконсультуватися із лікарем перед вживанням ось цих цукерочок. Gingerbiotic – смачні пектинові цукерки на сторожі вашого імунітету.